Вітаю всіх, шановні колеги. Сьогодні на цьому відео я покажу вам, як створити інтерактивну гру в canva. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли ви випус... коли ви створили своє відеозаняття, то на основі цього можна створити таку інтерактивну гру на закріплення матеріалу для дітей. Зайшли ми в презентації, створити нову презентацію. Я не буду брати ніякого фона. Колір фона, хай буде такий. Оберу колір фона. Або, наприклад, ось ми будемо робити моніторинг, то моніторинг нам вже потрібно робити в, в цифровому форматі. Як ще я не знаю, але десь на прикладі таких ігор ми будемо створювати моніторинг, тобто не в програмі, не в відеоформаті, а в, про, а в форматі презентації. Як створити в canva клікабельні елементи, ми зараз з вами навчимося. Так, у нас є, ми створимо, знайди зайве, наприклад. Але для початку давайте пропишемо текст. Ми не будемо нічого писати, напишемо просто гра, гра знайди зайве. І ось тут пропишемо, далі пропишемо, що треба зробити. Треба діткам натиснути на зображення. Зрозуміло, що дітки будуть робити не самі, а будуть робити з батьками. Далі додаємо сторінку і на прикладі давайте знайди зайве одяг. Одяг пропишемо. Так, це я в елементи зайшла, ні. Давайте в елементи. Одяг, де є одяг. І усі покажемо, і оберемо ось такий одяг.
У нас буде юбочка, футболочка. Трошки ми їх зменшимо. Я багато брати не буду, щоб не забирати багато часу. Ось ми беремо три одяг, три елементи одягу. Давайте ще взуття якесь напишемо, щоб якась була в нас неправильна, неправильна відповідь. Взуття, взуття дитяче. Ну, хай ці будуть. Ось. У нас чотири елементи, тобто чотири зображення. Далі нам треба обрати чотири слайди. Так як у нас чотири зображення, і в нас повинні бути чотири слайди. Є чотири слайди. Далі ми дублюємо зображення, одне переносимо, дублюємо на другий слайд, дублюємо, ну, давайте на останній правильну відповідь. І ось на п'ятий слайд. Зараз давайте його посерединь, посерединки зробимо. Так, і останній у нас ось. Ага, я тут не здублювала, а забрала ковтинку. Сюди ми її на, на місце поставимо. Далі, що ми робимо? Ми робимо оці всі елементи клікабельними. Тобто, коли дитина натискає на зображення, повинна бути відповідь правильна або неправильна. Ми беремо перший слайд і обираємо в елементах хрест. Хрестик червоний. Ви можете обрати смайлик, можете що, що завгодно обрати. І так, при натисканні на перше зображення у нас повинна з'явитися другий слайдик, що це відповідь неправильна. Ага, далі ми ще далі обираємо. Кнопочку таку, таку поставимо, стрілочка, там, S. Не знаю, знайде воно чи ні. Оце така кнопочка, вона буде далі. Ось давайте її візьмемо. Ось вона ще у нас рухається, ось така. Це у нас буде далі. І так, давайте зробимо всі Ага, тут давайте здублюємо оцей слайдик сюди. І ще раз дублюємо сюди, це неправильна відповідь. Далі оцю кнопочку здублюємо, вона також у нас повинна бути на всіх слайдах. Так, не на всіх, а не на трьох слайдах, а на останньому, де в нас правильна відповідь, ми давайте поставимо оплески. Оплески. Що це правильна відповідь. І можна написати «Ти молодець». Тут можна ще прописати «Гра закінчена». Так, ми поставимо, що це про... Можете смайлик обрати радісний. Далі ставимо з першого слайда, щоб наші елементи були клікабельні. Обираємо перше зображення, натискаємо правою кнопкою миші «Посилання». І посилання ми ставимо на третій слайд. Я вже забула, ну, зараз вийду. Ось у нас третій слайд. І посилання ми ставимо на третій слайд. Ось третій слайд. Можете прописати назву, якщо багато слайдів, то щоб не плутатись. Далі у нас юпочка, це у нас четвертий буде слайд. Ставимо посилання на четвертий слайд, готово. Далі у нас черевички, права кнопка миші, посилання на шостий у нас слайд, правильна відповідь. Готово. І в нас футболочка на п'ятому слайді, посилання слайд п'ятий. Готово. Далі у нас є кнопочка Next. Знову ж таки, ми робимо посилання. Ага, на цю кнопочку у нас нема посилання. Не знаю, давайте її видалимо, тоді іншу поставимо. Кнопка далі. Так, елементи зайдемо.
Давайте ось оця ось поставимо сюди. Трошки її зменшимо, що стрілочка нам показує, що треба далі. Ось знову посилання. І всі це далі ми ставимо на другий слайд, тобто на де наші всі зображення, на головний слайд. Далі, другий без назви. Поїхали далі. Йдемо на цей слайд, видаляємо цю кнопочку, також ставимо. Треба було здублювати. Дублюємо її сюди. Так, на трьох кнопочках у нас вже є. Так, тут так само посилання і так само посилання робимо на другий слайд, на головний слайд. Готово. Тут цю ми також видалимо посилання і на другий слайд. Готово. Все. Тепер давайте переглянемо, що у нас вийшло. Далі будемо завантажувати. Зараз давайте презентацію ми цю переглянемо в повноекранному режимі. Переходимо на перший слайд. Так, ось у нас натиснути на зображення. Ось натискаємо невірна відповідь. Далі. Юпочка, невірна відповідь. Далі. Анситерап. Далі. І при натисканні на вірне зображення у нас оплески, дитинка, ти молодець, і гра закінчена. Таким чином ви можете створити безліч ігор. І для чого це ще дуже важливо, тому що от зараз ми завантажимо, дивіться уважно, завантажити. Цю презентацію ми завантажуємо в форматі стандартний пі ді еф. Завантажуємо його. Все, наша гра завантажилась, відкривати ми її не будемо, хоча можемо відкрити, але не будемо гаяти часу, тому що нам її треба завантажити на наш Google диск, на наші Google презентації. Ой, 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 не туди, не туди, не туди. На Google диск. От Google диск.
Создать, загрузить файли. І шукаємо нашу гра «Знайди зайвий предмет». Зараз вона завантажиться. Ось вона вже є. Ось вона у нас відкрилась, гра «Знайди зайвий предмет». Далі так само граємо, все працює. На Google диску ви бачите, що також все працює. І таким чином ви можете поділитися. Далі відкриваємо настройки доступу. Доступ відкриваємо всі, у кого є посилання. Копіюємо посилання, готово. І можна скинути і собі на Padlet, можна скинути діткам. Тобто ви пройшли там якесь узагальнення і скинули діткам, нехай вчаться грати в такі ігри, бо ми дітей готуємо також і до дистанційного навчання в школі. І таким чином можна створити дуже багато ігр. І ми починаємо підготу-, готуємось до моніторингу знань в цифровому варіанті. Ось трошки, бачите, я не підправила хрестик, не поставила посередині. Тут вони самі стали. То багато зображень, багато питань, то так буде вам швидше. Тобто ви два зробили слайда. Один слайд ставимо посилання, це правильна відповідь, і інший слайд – неправильна відповідь. То можна не робити на кожне зображення, так, так буде дуже швидше. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.